Так ось це була проблема, яку потрібно було якось вирішити. На початках Хмельницький навряд чи планував створити окрему державу, як мінімум до грудня 48 року складно це простежити. Потім, як я вже казав на ефірах, православні інтелектуали починають йому якби проводити з ним дискусії, задушевні бесіди і пояснювати, що він має руський якби нарід виводити як правитель. Ну, тут була проблема, тому що він не був знатним. Він не був ні Рюрикович, ні Гедимінович, ні взагалі якби, ні як Могила, наприклад, той самий, який вже ще до повстання Хмельницького помер, який був з валаського роду, молдавського роду, господарів, правителів. І Хмельницький роздумував над цією дилемою. І звідси, власне, весь його молдавський вектор, спроба одружити старшого сина Тимоша з Розандою. Це був насправді дуже хитрий план, тому що Хмельницький розумів, що він буде посутнісно нелегітимним, тому що худорідний, його син так само, зате внук, якщо він народиться від доньки валашського правителя Лупула, це людина вже, ну, володарських королів, це господарських кровів князівського рівня. Тобто це вже людина, яка може теоретично очолювати князівство, тобто як окрему державу. Да ще й через Лупулів родич Радзивілів, які претендували на те, щоб ну, практично відсепаруватись від Речі Посполитої і керувати Великим князівством Литовським. Тобто це дуже серйозний хід, але він провалився, фатум, рок, недопрацювання, самий Тиміш, який, ну, скажімо так, менше слухав досвідчених полководців і більше якби покладався на молодість, самонадійність, на світлі молоді обличчя, своє власне якби, і своїх товаришів. Це закінчилось тим, що він опинився в облогі в Сучаві і був смертельно поранений під час цієї облоги. І по великому рахунку, після цього можна сказати, що окрема ідея окремої козацької державності, суверенної, самостійної, на ній був поставлений хрест.